У першому колі харків'яни грали так само агресивно і перемогли запорізький «Юнайтед» з великим відривом. Шансів на реванш було мало. В заявці на матч проти «Тигрів» не вистачало кількох провідних футболістів.
Это особенность, скажем так, первой лиги, хотя классику играют в 11 человек. Ну, это связано с недостаточным количеством игроков.
На своєму майданчику «Юнайтед» почав впевнено. За правилами американського футболу команди грають 4 періоди по 15 хвилин. І після першого запорізька збірна вела в рахунку 12-8. Інтрига зберігалась.
Но мы сделаем все, на что мы способны, и все, что мы сможем в данный момент. Я думаю, удача будет за нами. Как говорится, повезет сильнейшим, да.
Але в другій чверті роль сильнішого змінилася. Харківські «Тигри» перехопили ініціативу і повели у рахунку 16-12. Брак досвіду завадив збірній Запоріжжя та Павлограда втримати перевагу. У третьому періоді «Тигри» ще більше вийшли у відрив. Підсумковий рахунок 40-18 засвідчив перевагу гостей.
Мы играем только вторую игру на выезде за этот сезон. Ну, понятно, дома лучше играть, <laughs> чем здесь. Мы первую в Херсон ездили, это самая первая наша была игра, очень тяжелая. А сейчас, ну, поле хорошее, мы на таком же тренируемся. В принципе, нормально.
Наступний шанс здобути перемогу «Юнайтед» матиме 20 вересня. Тоді збірна Запоріжжя та Павлограда поміряється силами з херсонськими «Акулами». Оксана Якименко, Дар'я Зарянова, TV5.